Привіт, емоційні гойдалки або ж душевні гойдалки можна називати просто як хочеш. Але що ж це взагалі таке? У християнстві то коли ти просто а, так, сьогодні я буду читати Біблію, сьогодні я там, ну, хочу там піти до церкви, там, чи що там, чи помолюся, а завтра всю, я не хочу, мені то не надо. Я з Богом напряму, мені взагалі просто. Я по благодаті, Христос помер за мене, я можу жити як хочу. Оце емоційні гойдалки тоді, коли в мене немає в серці откровення, цінності. Для чого мені це? У мене може бути щось у розумі, якась інформація, але якщо немає саме откровення, дійсно, любові, цінності, то в мене немає тоді нічого. Просто така желешка, то туди, то сюди, то гарячий, то холодний християнин. Отако. Бога тошнить від таких теплих християнинів. Він з тими, чиє серце належить йому. Той, хто приймає його. А як же ж прийняти Бога? Це означає прийняти людей Божих, тих, кого послав Господь. Це прийняти пасторів, дійсно, апостолів, пророків. Пророки – це люди, які навертають людей до Бога. І просто дійсно прийняти, тобто бути їм смиренною, послушною, прийняти народ Божий, це є церква. І бути послушною, кожного дня служити Богу, не те, що я хочу, не хочу, а бо того, що це душа. Бо так, душі моїй просто невигодно те, що іти служити, дійсно, записувати відео, йти проповідувати. Це невигодно. Але от так, це є. Але для того, щоб врятуватись дійсно, щоб іти дійсно служити Богу, треба зусилля. Для того, щоб приймати слово в своє серце, треба зусилля, це є смирення. І дійсно, от як коли це роблю, і от мене це надихає, те, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Гордість – душа, смирення – дух. Амінь.